Усім привіт! З вами Олена і це мій канал «Ще пара рядочків». Сьогодні у нас другий майстер-клас з серії майстер-класів, які присвячені в'язанню платка, шалика, філя. Я його в'яжу в окремому телеграм-каналі, в окремій групі, вірніше, в телеграмі. А тут в Ютубі я хочу показати, як в'язати головний елемент цього шалика. Ось так він виглядає в мене. Саме з такої пряжі, саме такого кольору буде він у мене, саме з цієї пряжі я буду в'язати, але оскільки така пряжа дуже <laughs> незрозуміла для зразка, для майстер-класу, то я сьогодні покажу вам, як в'язати такий елемент, такий квадрат на прикладі самої простої бавовни світлого кольору. Буду знову в'язати величеньким гачком для того, щоб вам було дуже все ясно і зрозуміло. В минулому відео я показала, як я в'яжу бабусини квадрати з майже непомітним переходом з рядка на рядок. Тут також ми будемо застосовувати саме цю технологію і в'язати будемо по ось такій схемі. Схема є у нашому телеграм-каналі, тобто в телеграм-групі, яка присвячена в'язанню цього платка, цей шалик. І зараз ми розглянемо, як в'язати оцей елемент, тому що я трошки інакше в'яжу, ніж тут. Якщо бачите, тут петлі підйому і перехід на наступний ряд відбувається по бічній стороні квадрату. Мені це не подобається, ми будемо робити ось в цьому місці перехід. І покажу, як я в'яжу отакі пікошечки, тому що, мені здається, також важливо знати, як я в'яжу. Ну і взагалі для тих дівчаток, які не впевнено володіють гачком, а хочуть зв'язати таку хусточку, шаль, що завгодно, я називайте це завгодно, взагалі все залежить від розміру. В оригіналі це саме шаль. Так от, хто захоче зв'язати таку шаль і хто не дуже впевнено володіє гачком, я сподіваюся, сьогоднішній майстер-клас буде дуже корисним. Отже, починаємо. У нас в руках ось така бавовна.
Дуже проста, взагалі дуже прям ідеально підходить для в'язання зразку. У мене гачок номер три, мій улюблений кловер. А давайте на схему подивимося. Тут у нас кільце, потім, коли ми починаємо в'язати після кільця перший рядок, зверніть увагу, що ми спочатку пров'язуємо петлі підйому, потім в'яжемо ось таку дугу, а потім лише починаємо робити стовпчики з накидом. Це дуже важливо, тому що а, дуже часто, коли ти візуально так дивишся, верніше не візуально, коли ти робиш перший погляд, так би мовити, на схему, то ти візуально схоплюєш оцей рядок і в'яжеш просто в кільце там двадцять стовпчиків з накидом. А потім ти, ой, а тут же ж треба було ще ці дуги зв'язати, так, петлі оці з, петлі з петель, так би мовити. Я декілька разів <laughs> ловилася на цей трюк, і зараз я звертаю вашу увагу для того, щоб ви цього не зробили. Далі, далі, коли ми дов'яжемо перший рядок до кінця, нам потрібно буде зробити сліпі петлі для того, щоб піднятися по цій першій дузі до, до наступного рядку. А по схемі вони піднімаються, роблять один, два, три, три сліпі петлі, ну, з'єднувані петлі, як завгодно їх можна назвати, і потім роблять три петлі підйому. Ми будемо підніматися аж на оцю петлю, на раз, два, три, чотири, на п'яту, і звідси ми будемо починати в'язати рядок, для того, щоб потім вийти тут знову на ту арку, яку я весь час роблю, коли непомітно поєдную рядок один край з іншим. Окей? Ну і потім ми в'яжемо, тут у нас виходить перший ряд оцей, потім другий, третій, четвертий і п'ятий. Квадрат з п'яти рядів складається. І тут головне буде не забути зв'язати ось такі пікошечки, тому що саме ці пікошечки і є поєднувальними місцями для того, щоб потім квадрати поєднувати між собою, коли в'яжемо шаль. Але я не буду сьогодні показувати, як вони поєднуються, як ці квадрати поєднуються. Будь ласка, для цього переходьте в мою групу, якщо бажаєте. Я, звичайно, залишу посилання під цим відео. Сьогодні ми просто в'яжемо оцей квадрат. Окей? Так, ось у нас тут схема для того, щоб було зручно. І В нашій групі по в'язанню шалика схема також, звичайно, є. Робимо першу петлю. Хвостик не дуже здоровий, великий залишайте, тому що ми ж потім його будемо ховати. Так, зробили першу петлю. І тут перша різниця між схемою і тим, як я в'яжу. Тут десять петель треба зробити повітряних петель і замкнути їх у кільце. Мені, мені здається, що це багато. Я роблю вісім петель, і мені здається, що так більш акуратно. Бачите? Ось всі потрібні стовпчики абсолютно органічно розміщені у кілечко з восьми повітряних петель. Тому в'яжемо вісім петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нагадую, що, як і в минулому майстер-класі, я взяла спеціально гачок більший за розміром, ніж потрібно, для того, щоб більш візуальні були усі елементи, які вам потрібно бачити. вісім петель пров'язали, потім заходимо в першу петлю ланцюжка, витягуємо ниточку і витягуємо через першу. Закріпили все. Ось наше кілечко, кільце з восьми петель. Тепер в'яжемо три петлі підйому. один, два, три. Зв'язали. І зразу ж таки в'яжемо ось це кільце з семи петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер в'яжемо ось цю групу з п'яти стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Ви пам'ятаєте, що бажано притримувати ниточку біля кільця для того, щоб одночасно її ховати. Про все це я розповідала в своєму минулому відео, там, де показувала, як я в'яжу бабусин квадрат. Так. Сподіваюся, вам добре видно. Так, ось ми зв'язали п'ять стовпчиків. Тепер два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще ось ця одна дужечка.
І знову п'ять стовпчиків, притримуючи ниточку. Це так виглядає повільно, тому що я в'яжу не дуже зручному положенні і на камеру. А так взагалі це в'яжеться дуже швидко, дуже такий прям приємний цей елемент. Він дуже класно в'яжеться. Так. І мені дуже подобається, який він має вигляд. п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, третю групу в'яжемо. Один. Два. Так, нитка не дуже слухняна. Дівчата, хто взагалі нещодавно в'яже гачком або починає тільки, обирайте перш за все комфортну для себе пряжу. Головне, щоб вам було комфортно в'язати. А потім, коли ви вже напрацюєте оці навички в'язання гачком, потім ви вже можете вибирати і шовк, і льон, і будь-яку пряжу. Але спочатку вибирайте саме ту, з якою вам комфортно в'язати. Ну, до речі, це стосується не тільки гачка, це стосується і спиць також. Я пам'ятаю, ми колись ходили на курси в'язання, ну, в школі, не в школі, навіть таке це був а, якийсь дитячий гурток. У мене прийшла подруга, і вона в'язала з дарнічанки. Якщо хто пам'ятає, таку синтетичну абсолютно пряжу, я не знаю, де вона там знайшла, в якихось маминих запасах. Боже, як вона бідно намучилась. І вона після цього зовсім, взагалі спиці і гачок у руки не бере, я їй багато всього в'яжу. Ну, в'язала раніше. Так, дивіться, тепер у нас група з чотирьох стовпчиків, тому що п'ятий у нас тут буде ось ці три петлі підйому, це п'ятий, так би мовити, стовпчик в цій групі. Поєднуємо з'єднувальну петлею, петлею, з'єднувальна, сліпа, по-різному її називають. І тепер нам треба піднятися в куточок оцієї дужечки, для того, щоб потім з неї починати вже з цього куточка, з цієї точки в'язати другий ряд. Раз, два, три, чотири, це верхівка і п'ять. Не переживайте, що тут це буде потовщення, тут же ж потім будуть вив'язані ще стовпчики, три штуки, тому воно все буде заховано. Так, ну і тепер починаємо в'язати другий ряд. Раз, два, три, три петлі підйому. І ми в'яжемо ось ці два стовпчики. Раз і два. Оцей стовпчик у нас це ці три петлі підйому, які ми тільки що пров'язали. Раз, два. Потім в'яжемо п'ять оцих петель. Дуже переживаю, щоб вам усе було видно. Тепер в'яжемо знову групу з трьох стовпчиків. Три. Так. І тепер в'яжемо ось традиційні три петлі в куточку квадрата, бабусиного квадрата. Вив'язуємо цей куточок. І далі друга сторона. Раз, три, п'ять повітряних петель і група ще з трьох стовпчиків. Один, два, три. Так, знову три петлі, три стовпчика, один, два, три, п'ять петель, один, три, три кутових петлі, три стовпчика з накидом, п'ять петель, раз, п'ять, Один стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Бачите, тут і не видно, що у вас було це потовщення, тому що ви тут зв'язали три стовпчика. І тепер закриваємо коло, так би мовити, закінчуємо ряд, так як я це роблю, як я показувала в своєму минулому майстер-класі. Одна петля, накидуємо ниточку, вводимо гачок в останню петлю трьох петель підйому, витягуємо ниточку і потім ще раз накидуємо і протягуємо ниточку через усі три ниточки на гачку. І у вас виходить так, що ви тут зв'язали одну петлю, тут ви, ви зв'язали напівстовпчик з накидом, і це разом з цією поєднувальною петлею за довжиною будуть ті самі три петлі, які у вас в кутику. Повторюся, мені дуже подобається цей елемент, так би мовити, цей прийом. І бачите, так би у вас була отут от, оці петлі підйому, вони б у вас були збоку, і їх все рівно було б видно. От повірте мені, я нав'язала цих квадратів в тисячі, і я точно знаю, що їх би було видно. Так у вас абсолютно нічого не буде видно. Продовжуємо. Так, ну що, після повітряної тривоги продовжуємо в'язати квадрат і будемо в'язати другий ряд. Ось ми замкнули, пров'язуємо три петлі підйому, потім пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так, це ми пров'язали ось ці три стовпчики, і тепер нам треба попередні три стовпчики, вірніше, в три стовпчики попереднього ряду пров'язати три стовпчики. Як ми це робимо на початку, дивіться, ми в останню петлю підйому гачок, це у нас один, потім другий, так, два і три. Все, у нас усі шість стовпчиків, які повинні бути, у нас є. Тепер пров'язуємо дві петлі, пров'язуємо сліпу петлю або з'єднувальну, і ще дві. І знову група з шести стовпчиків з накидом.
Пара-па-па-па. Так, так, три петлі наш куточок і знову. І так далі ми в'яжемо абсолютно однаково кожну сторону цього квадрату. Тут ми робимо поєднувальний елемент, так як і в першому, ну так як, як, як взагалі я роблю в усіх бабусиних квадратах. А, дивіться, я думаю, що нічого складного далі тут немає, тобто ми повторюємо перший ряд, коли в нас, ось, вірні, вірніше, другий ряд, коли у нас отут п'ять повітряних петель, і повторюємо другий ряд, тобто він третій, коли у нас отут така галочка. Нам буде ще так, потрібно буде пов'язати четвертий і п'ятий рядок. Давайте в'яжемо до кінця, дов'яжемо оцей ряд, потім пров'яжемо четвертий ряд, і на п'ятому рядочку ми знову зустрічаємося, коли я буду показувати, як в'язати пікошки. Ок. Так, ну що, я повернулася, щоб з вами зв'язати останній рядок з піко. Дивіться, а у нас зараз у цьому, у цій групі дев'ять стовпчиків з накидом. Ми пров'яжемо зараз перші три стовпчики сюди, і в нас тут вийде, що у нас тут буде дванадцять стовпчиків з накидом. Нам треба піко робити між шостим і сьомим стовпчиком. Тож, ми робимо три петлі підйому, пров'язуємо два стовпчика. Так, це наші три, потім чотири, потім п'ять і потім шість. І тепер ми в'яжемо ось цей елемент піко. По схемі добре видно, ось бачите, тут дуже добре видно на схемі, що це піко з трьох повітряних петель. Ну, тобто можна робити піко з трьох, з чотирьох петель, це саме з трьох петель. Є декілька варіантів, як пров'язувати піко. Зараз я покажу, як я раджу. Оцей варіант, коли ми в'яжемо три петлі, потім ми пров'язуємо з'єднувальну петлю в першу петлю, мені не подобається, бо таким чином у нас цей піко ніби висить у повітрі, і коли ми в'яжемо наступний стовпчик, Ось зараз я тут два вам стовпчики пров'яжу. Бачите, між ними отака, отакий відстань така є. Тому що це саме тому, що так пров'язане піко. Ні. Ми будемо в'язати піко наступним чином. Прив'язали три петлі. Раз, два, три. І тепер з'єднувальну петлю ми, ми в'яжемо ось в ці дві петлі стовпчика, з якого ми вив'язували це піко. Протягнули ниточку і протягнули одразу через піко. Підтягнули і в'яжемо далі. Шість. Ось, бачите, тут немає ніякої відстані, і оця пікошечка саме на краю квадрату, on the edge, як то кажуть англійською мовою. Зараз покажу вам ще, як це пров'язується. В'яжемо шість стовпчиків. Так. І тепер піко. Петля, друга, третя і поєднувальна петля через дві ниточки стовпчика і витягуємо. Ось у нас піко. Так, і зараз покажу, як у кутику, ну там в кутику таким же чином треба пров'язати це піко. Три стовпчика, один, два, три. Поєднуємо сюди, витягнули і знову один, Два, три. І ось в кутику у нас буде ось таке піко. Повторюся, що всі ці піко – це місця поєднання з квадратом наступним, коли ви будете вже в'язати останній рядок, і одразу треба буде приєднувати їх, чи то в'язання, якщо ви в'яжете цю хустку, чи якщо ви захочете використати цей квадрат у будь-якому іншому виробі. І ось такий у нас квадрат вийшов майже за розміром з схемою. Ниточку я не обрізаю, тому що я зв'язала цей зразок лише для майстер-класу, і потім я його розпущу. Хоча, хоча мені дуже подобається, подивіться, як це класно виглядає в цьому благородному натуральному кольорі. Але в мене буде ось така хустинка. Отже, це був мій майстер-клас. Ну, не скажу, що це майстер-клас, це якийсь, знаєте, модним словом, туторіал з в'язання ось такого елементу, ось такого квадрату. Його можна використовувати де завгодно. Це може бути хустка, шаль, шарф, це можуть бути ось такі квадратні елементи, які вмонтовані в сітку гачком, наприклад. Це можуть бути такі квадратні елементи, з яких зв'язана, наприклад, плахта, або зараз дуже популярні, в минулому році вже були, і я думаю, що в цьому році вони ще тільки набудуть більшої популярності, як фартуки, такі в'язані гачком. Взагалі гачок не збавляє обертів, він так само популярний, як і останні п'ять-шість років, тому, будь ласка, в'яжіть, отримуйте величезну насолоду від цього дуже комфортного і дуже класного виду в'язання, в'язання гачком. З вами була Олена, і це мій канал «Ще пара рядочків», і я буду знімати нові корисні відео. Я вважаю, що той досвід, який я маю в в'язанні, він <laughs> не має бути <laughs> проігнорований, так би мовити. Тому буду дуже вдячна вам за підписку, за коментарі і за подяки, якщо у вас вони такі будуть. Звичайно, хто бажає з нами в'язати шалик Філю, то переходьте за посиланням в описі до цього відео. Також залишу посилання на мою групу, на мій канал в Телеграмі, «Ще пари рядочків». Там я щось більш часто, більш оперативно публікую свої в'язальні новини. Усім дякую за увагу, усім усього найкращого.